Вітаю вас, любі друзі, на першому кулінарному. В ефірі програма «Кулінарний дует». І сьогодні у нас в гостях неперевершена, красива, гарна, моя добра подруга, моя землячка. Коротше, Катя Бужинська в студії, ваші оплески. Катічка, привіт, я хлопаю, люди хлопають.
Добрий день. Привіт, Вітюша.
Привіт, сонечко.
Рада тебе бачити.
Взаємно. Дякую, що ти сьогодні придумала. Я бачу багато яєць, значить розумію, що буде щось зв'язано з яйцями.
Да.
Класно, давай готувати з яйцями.
Я думаю, что мы сегодня приготовим яблочную шарлотку. Это несложно, это быстро, это вкусно. Ну, по крайней мере, мой любимый любит это блюдо.
Можна було здогадатися, якщо стільки яблук на столі, горішки і яйця, тільки шарлотка.
Но есть еще мука.
Ага.
Есть еще корица, ваниль и сахар.
Тобто це треба збивати, можна збивати.
Да, да.
Я коли їхав на програму, подумав, чому я Каті не можу зробити подарунок. Катюша, яка ти гарна. Катічка, зараз я тобі приніс подарунок, тихенько, щоб ніхто не бачив. У мене буквально на днях вийшла така цікава штучка, шоколадка. Бачиш, називається Віктор Павлік шоколадний.
Супер. <laughs>
Катічка, такої шоколадки ще немає ніхто, окрім тебе. Ти перша отримаєш такий шоколад від мене в подарунок від душі.
Дякую, Витя.
І він смачний молочний шоколад, я думаю, що тобі сподобається. Дзвониш, коротше, скажеш. Що, щоб він тобі не мішав працювати, ти...
Супер. Нет, я буду его кушать.
Ну, пізніше він тобі мішає тут.
Нет, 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 я буду готовить и кушать.
А, давай, хорошо.
В чем дело?
Добре, так, значить, перед тим, як почати готувати, я мушу тобі вдягнути переднічок, так званий, окей?
Надо с утра подкрепиться вообще. Да. Давай. Окей.
Голубого кольору. У нас так спеціально для хлопців йде рожевий, а для дівчат йде голубий переднічок.
Витя, мы сейчас с тобой попробуем сразу. Угу.
Половинку.
Ну, кушай давай.
Ну ладно, свій рук. Ось гарячий,
<laughs>
так, Катюшечка, я тут поправлю тобі штучку, прийдеться залізти.
Нормально. Не, не надо.
Вибач, трошечки тобі поможу тут залізти, Катечко. Ага. О. Я тобі поможу. Катя, все роблю я.
Боже, какая прелесть.
Дівчатам роблю все я. А коли хлопці в мене на кухні, то хлопці самі собі роблять.
<laughs>
А дівчатам роблю я, да.
Да? Кстати?
Катя. <laughs> Так, міняємося місцями тепер, будь ласка.
Нет, Витя.
Ти мусиш тут стояти.
Ты уверен?
Да. Справа в тому, що ти повинна тут стояти. Чому? Бо ти повинна направо повернулась, все під руками, наліво повернулась, теж я під руками. Вперед повернулась, яйця. Там яблуко, горіхи. Все під руками, Катюшечка.
Мы же можем начинать.
Давай, кажи, що робити. Я буду тобі допомагати тільки різати. Готуєш ти, зразу кажу тобі.
Нет, ты будешь чистить яблоки, хорошо?
О! Скільки штук і як? Кірочку зрізаємо по-любому?
Да, обязательно.
По-любому. Два яблука.
Да, нужен нож такой, знаешь, как для картошки.
Тихенько, тихенько, розберемося потихеньку.
Да.
А що будеш робити ти?
Я буду разбивать яйца и отделять белок и желток.
Добре, тобі треба дати що? Таку якусь, ну, типу, посудиночку.
Две мисочки небольших.
Єсть, шукаємо.
Давай.
Тобто в одну ти будеш кидати жовток, а в другу білок.
Белок.
А шкарлупку сюди будеш кидати, а потім я її приберу.
А вот я не знаю, может быть, какую-то ты мне салфеточку дашь?
А я потім приберу.
Ну, зачем такую доску красивую пачкать?
Ну, хай би, ну да. То я потім зібрав би гарно. Так.
<coughs> Що, як ти поживаєш? Все нормально? Як в тебе справи? Як все?
Слава богу, не жалуюсь.
Слава Господу. О, молодець!
Да. <laughs>
Бачу, що все нормально.
Да.
Катенька,
Да, Витя, ты не взял себе нож.
а можна я звичайним ножом буду цей?
Да?
До речі, я хотів нагадати нашим телеглядачам, що хто не має зараз під руками таких інгредієнтів, то ви можете просто собі взяти ручку і папірець, записувати, як ми з Катєю будемо робити шарлотку на яйцях.
Пожалуйста. Тебе нравится какой?
От, я пішов на яйцях.
На яйцах. Как скажет что-то.
Так.
На каких яйцах?
Шарлотку на яйцях. А нормально.
<laughs>
Катя, це так модно, ти просто нічого не розумієш.
Это модно, да?
Так.
Витя, а тебе большой нож или маленький?
У мене такі, о, дивись, а тобі треба?
А, у тебя свой специальный нож.
Ну, так, все вивчити.
Хорошо. Ну что, давай я тогда.
Давай, я буду чистити. Я поки що просто обрізаю шкірку, правильно?
Да.
А пізніше ти мені розкажеш, як різати, да? Далі там вже, потім розкажеш.
Хорошо. Я все расскажу.
Поки ти розбиваєш яйця, а я чищу шкірочку з яблук, розкажи, будь ласка, мені, знаєш, яку штуку. Розкажи мені таку штуку, як у нас поживає донечка, скажи мені, будь ласка.
Какую? Донечка у нас красуня.
Донечка маленька.
Вже один рік.
О, Толіка, помниш, пісня така?
У меня есть песня для донечки.
Про донечку, да, теж я?
Да.
Що ж я не пам'ятаю.
Донечка моя пока мала. Только доченька у меня по-русски.
Ага, точно.
Да.
Угу. Ну, і що, ми вже ходимо, ми вже говоримо, що ми робимо вже?
Да. Мы говорим, мама Катька.
Що ми кажемо? Катька?
Катька. Я говорю, Леночка, а почему Катька? Катя. Катька.
Ага.
Когда я что-то показываю, она, а ну-ка.
Катька. Та ти що? Це класно.
Когда Ива Бубл поет по телевизору, она подходит к телевизору и так а.
Ти громко співаєш?
<laughs> Да.
Ага, понятно. Що в нас ще робиться цікаво, скажи мені, будь ласка.
Видеоклип новый отсняли на песню Рыбчинского и Оли Лариной.
О, вже. А скажи мені, а нова пісня, ну, нова зовсім, новий текст написав Рибчинський, да?
Нова, да. Классная песня, молодежная, современная.
Чи був готовий текст, написали музику, чи яка була ситуація? Розкажи мені.
Нет, все сразу написали и предложили, увидели меня.
Музику і цей, а хто така Ларіна? Не знаю.
Это молодая певица Оля Ларина, да.
Оля Ларіна? Це не та, що в Запоріжжі колись на радіостанції працювала?
Да.
Та ти що?
Да.
Так это моя старая знакомая очень.
Да, она очень хорошая девочка, талантливая.
Я очень давно ее не видел. А ты, а вот знаешь, вот, да, 6 штук є.
Так, раз, два, три. Да, 6. Все.
Вітра 7? 6?
Нет. Вот я просто не люблю цифру 6, лучше 7.
От побачиш, давай, побачиш Олю Ларіну. От скажи, прийди Віті Павліка, казав, що ви давні дуже друзі, побач її реакцію.
Да, передам привет. Хорошо. Хорошо.
А, Оль, ти що?
Боже, Витя, а что ты там творил?
Запитайся в Олі, що я от хотів би якось з нею налагодити контакт. До речі, бачиш, як я ріжу?
Я тебе дам ее телефон.
Без дозволу. Ну, а я не знаю, без її дозволу, може, не можна. Хто знає.
Хорошо. Так, Витя, мне нужен теперь миксер.
Що? Тобі треба міксер. Зараз ми підступаємо до міксера.
Я не знаю, как этот аппарат.
Зараз, зараз, зараз. Міксер збивати яйця?
Да.
Показуй. Чекай, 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 Катя, чекай, чекай. Ти бо все руками.
<laughs>
Катюшечка. Правильно, є. О. Натиснули ми.
Ну, я, наверное, сахар еще.
Даємо цю штучку.
Я решила, что надо сахар добавить.
Дивися. Сюди во. Ну, сюди прямо виливай, що тобі треба зняти обов'язково. Ні, сюди ж ти зможеш попасти? Ні, не зможеш.
Нет, нужно крышку открыть. Ты что?
А як вона відкривається?
Как сюда попасть?
Ну,
Нет, она открывается.
А, просто, да, точно. Вона дуже просто відкривається. Кришечка дуже просто відкривається.
А ларчик просто открывался.
Я тільки хотів сказати, так. От.
Вот плохо, что... А ложечка у нас большая есть?
А даю. А ти впевнена, що нам треба аж 5 яблук?
Дай, пожалуйста.
Може, це забагато, Катюшечка?
А я потом съем одно.
А, добре, хорошо. А, от ти чого?
Да.
Зразу з запасом робиш, зрозуміло.
А почему бы нет?
Так, кажеш, відзняли. А хто відео знімав, якщо не секрет, а ну?
Наташа Шевчук.
Помню, хороша Наташенька.
Я ее очень люблю.
Очень. А з ким? Хто оператор?
Много лет с ней работаю. Она снимала мне и Романсера, и «Звезды», и «Женщина-матадор».
Та я ти що? Слухай, ти будеш сміятися, але Наташа мені знімала, я знаю все. Наташа мені знімала...
Парарам-парам-пам.
Ні, це не та, це Вова, який він знімав.
Нет?
Наташа знімала, у мене є така пісня Колискова, не Колискова, а Різдвяна, де багато діточок ангеляток біленькому, згадай така, не пам'ятаю, Різдвяна.
Угу. А, да. Не, Наташа хорошая человек.
От, дуже клас. А хто оператором був, цікаво?
Леша Степанов, мой любимый.
Поняв, теж молодчина, Льоша.
В общем, у нас вся своя команда была.
Ну,
Амадор Лопес, постановщик, хореограф. Алена Олейник, стилист по костюмам.
а, так, а знімали в студії чи в студії, да?
Снимали в студии, да.
Тобто на декорації?
Нет, делали на Рире,
А, на рірі, зрозумів.
а потом будет.
Ну, ти вже бачила готовий вже чи ні?
Не, ну как готово, 2 дня назад отсняли.
А, Катюшка, ну, а цікаво, сценарій цікавий, тобі сподобалося?
Ну, я не хочу заранее ничего говорить.
Можеш в двох словах, хоч, ну хоч скажи, зима, літо, осінь, вдіті, голі, діти.
Не хочу. Свадьба, любовь с Олегом Лисогором.
О, бачиш, а ти кажеш. Поняв. А я тут думаю, що я вже давно хочу з Яною Клочковою зняти якесь відео.
Витенька,
Я тут думаю, чому.
помоги мне, пожалуйста.
Правильно.
Не могу закрыть.
Забери руки. Дуже треба, щоб закрити, спочатку зняти кришечку. Тому щоб повітря не мішало. Далі у нас, бачиш, є пасочок тут, і там є штучечка така.
Угу. Витюшенька, видишь, как хорошо ты с техникой дружишь.
Вставляємо. О, вставляємо. І закриваємо.
Отлично.
Тепер вставляємо знову ж таки. Не смійся. Ні, так, до кінця. Ставиш? Катя. О, як в тебе виходить гарно. Молодець, Катюшка. Слухай, кльово, це класно. Так ти якийсь кардинально робиш новий альбом чи що?
Витя.
Чи яка зараз?
Нет, Витя, не кардинально. У меня есть, да, достаточно материала нового.
Досить матеріалу, так? Да? Ну, це я пам'ятаю, як і в мене. У нас в нормальних наперед завжди є багато матеріалу.
Но я не хочу кардинально менять свой стиль, потому что я не хочу терять публику состоявшуюся.
А і на тебе гарний стиль? А наш? Та, що в тебе вже є набута, а як же ж?
Да, да.
Так і навіть не вздумай нічого придумувати нового. Ми то, що вже співаємо роками, то і повинні співати далі, тому що
Вот как Петя Черный говорит: Катя, я тебя уважаю за то, что ты не такая, как все, и не меняешь.
не міняєш.
Вот ты не подстраиваешься под формат.
Скажи мені, а Петя там якийсь кліп знімав і просив, він казав, що ти будеш, ти хотів, щоб я...
Да, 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 «Киевские ночи».
І що, ти була? Ти ходила?
А еще не снимали.
А, я думаю, бо до мене дядя позвонив, і я йому там, ну, він хотів на такий-то день, а я не міг, і далі тишина. Ну, тишина.
Не-не, будем сниматься.
Поняв, так ми що, може, з тобою ще типу там...
Я думаю, что нет, нас будут разные дни снимать, так что не надейся.
Ой, это плохо. А ти вже обрадувалась в різні дні.
<laughs> Конечно.
<laughs> Тобто я обрадувався, що в один день, а ти обрадувалася, що в різні дні. Добре, добре.
Катечка, от я порізав яблука, познімав шкірку, мається на увазі. Що ми робимо далі?
Разрезаешь пополам.
А я беру вже інші тоді ножичок. Дивись, я нормально все.
Давай. Только быстрее, Витя.
Поняв? Я ти знаю, я поняв, що ти я знаю, що ти любиш все дуже швидко, але ж не настільки.
Арбайтен. Я знаю. <laughs> Давай.
Катюша, і ще раз пополам, правильно?
Нет.
Що? Та так легше вибрати середину тут, розумієш?
Да? Ну давай.
Дивись, раз, і тоді дивись, що ми робимо.
Давай, выбирай середину.
Дивись. Я зрозумів, він тупий, я буду міняти.
Хорошо. А может, я такой?
Так, оцей нормальний, да.
Витенька, а потом вот так вот тоненько, раз, с кыбочками такими, да?
Зрозумів.
Все.
Зрозумів. І все, так? Давай одну я тобі покажу, як це.
И все, Витя. Как мне вытащить это?
Кать, секундочку, дивись сюди, дивись. І тако пішов, да?
Нет, да, вот так, отлично.
А куди? Тоньше ще? Та не треба дуже тонко.
Прекрасно, нет. Очень хорошо, так.
Ти зрозумів. Давай поможу. Та натисни.
Все, я разобралась.
Так.
Так, теперь как тут ты открывал, Витя?
Хорошо.
Как крышку?
Чекай, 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 чекай. Щоб повітря вийшло. Раз. Все, все, глянь.
Все, спасибо, дорогой.
На здоров'я, сонечко. Тільки на здоров'я, скажу тобі чесно. Так. Шарлотка, а печеться вона довго, Катю, скажи, будь ласка.
40 минут.
Йой-йой-йой, Катерина!
От 40 до часу, да.
Катерина, що ж ти робиш?
Сердце мое. Когда ты приедешь с концерта, и Лариса тебе сделает такую шарлотку, ты будешь счастлив.
Я зрозумів, Катя, чую тебе, чую.
Да.
Що ти скажи, що зробити, я тобі допоможу.
Нет, мне пока ничего не нужно помогать. Я сама раз.
Ти знаєш, давай, що я зроблю? А я буду сюди брати, я буду кладати сюди. От. Шановні наші, любі наші телеглядачі.
Витя, я тебя прошу, помоги мне.
Знов що ти? Да, є.
Или я правильно сама сделала?
Нічого собі, як ти шариш. Ні, ні, ти ж не попала. Ну, подивись сюди, подивись сюди.
Попала.
Бачиш? Посунь. О, Катя, Катя.
Все.
Так, добре. Вік живи, вік учись, Катя, я знаю.
Витя, ну, я специально это делаю для того, чтобы твою значимость показать, что ты помощник, что ты такой мужчина, джентльмен.
А щоб я допомагав. Я зрозумів. Я поняв, Катюшка, поняв, сонечко.
Ты что, не понимаешь вообще?
Так, значить, у нас в планах, шановні наші телеглядачі, любі хлопчики і малятка, у нас в планах шарлотка. Чекай, чекай, чекай. Ти збила спочатку жовтки, а потім докинула білки і знову збиваєш.
Нет.
А що?
Я потом буду сбивать все вместе с мукой уже. Только ложкой.
Чекай, чекай, чекай. Але ти окремо білки взбивала?
Да.
Збивала окремо білки?
Да, ну вот они.
А, перші були білки.
Да. Сейчас желтки.
Яке воно пінне, шумне, га?
Красиво.
Цікаво, скажу тобі.
А вкусно?
А це можна пити прямо так?
Можно.
Хочу попробувати.
Пробуй.
Що, серйозно, от прямо так?
Да, попробуй.
<clears throat> Гоголь-моголь якийсь.
Да. А то для вокалистов отлично. Еще чуть-чуть коньяка.
Именно біло, желток, по-моєму.
Все вместе.
Що, серйозно?
Да. Тринас так сказал.
Та ні, да. Хто?
Тринас.
А, ти він сказав, що...
Да.
А, яйце збити гарно.
Да.
Він мені казав тільки жовток. Він мені казав жовток, трошки, трошки меду.
А мне он сказал и то, и другое. Может быть, для мужчин и женщин отдельно, разное.
А, то що може?
<laughs>
Ну, жовток, я казав, 40 грам коньячку.
Так, теперь добавляем сюда.
Ну давай, коротше, ти там сама добавляй.
Я все добавляю.
Старайся. Ну давай якийсь той анекдот такий простенький, розкажи, ну, звичайний.
Мне этот анекдот рассказала Наташа Шевчук, он мне очень понравился.
А ну?
В самолете летит бизнесмен в бизнес-классе и девушка очень красивая, молодая, эффектная.
Рядом сидит или просто?
Сидит, да, блондинка. Ну, делать нечего и...
Так, ну, я б здивувався, якби ти сказала брюнетка. Ну, ясно, блондинка, це ж классика.
<laughs> Да, это классика.
Ну, ну, делать нечего.
Делать нечего, и мужчина решает, думает, ну что делать, может поиграть в какие-то там отгадки, загадки.
Угу.
Говорит, девушка, здравствуйте, здравствуйте, а давайте поиграем, вот я буду вам вопросы задавать, будете угадывать. Он говорит, давайте только на деньги.
Она говорит?
Она говорит, только на деньги. Он говорит, ну, смотрит, думает, вроде такая не очень умная девушка, так глаза, да, они такие.
Всё. Да-да-да, то есть должен был бы, по идее, выиграть должен был бы.
Да, и он спрашивает, ну, давайте попробуем, я такой сначала легкий вопрос задам. Зимой, летом одним цветом. Он говорит, я не знаю. Он набрался, думает, ох, класс. И, слушай, сначала, да, 5 долларов она ему дала за то, что она как бы не угадала.
Ну, деньги уже дала деньги или нет? Ага. О, отгадала. А, не угадала.
Не угадала.
Так.
Да, Витя, ты меня не сбивай, пожалуйста.
Ну, что он выиграл, я понял, ну.
Слушай дальше. Потом она ему, он говорит, ну теперь вы мне загадывайте. И она ему говорит, на четырех ногах поднимается, на трех ногах спускается. Он такой задумался. А можно помощь салона? Пожалуйста. Пошел по салону, никто ничего не знает.
Классно.
Залез в интернет, непонятно. Звонит всем, никто не знает. Достает $1000. Они договорились, что если она проигрывает, она дает 5, а он 1000.
Ничего себе, а что так?
Слушай, достает $1000, дает ей эту $1000, она кладет в сумочку. А он ее спрашивает, ну хоть сейчас скажите, пожалуйста, что же это такое? Она достает $5, ему отдает, говорит, я сама не знаю.
<laughs> Хорошо, молодец.
<laughs> Да?
Действительно классный, да.
Да. <laughs> Да, Витя?
А знаєш, коли дві блондинки стоять на зупинці, от, і, значить, дві блондинки стоять на зупинці, ну і одна питає, ну там, привіт, привіт, як діла?
Ну.
То все.
Угу.
Питає, ти який тролейбус чекаєш? Вона каже, та двойку, а ти, каже, та я сімерку. Ну і далі стоять, знаєш, далі говорять, розказують. Тут раз 27-й їде. О, слухай, разом поїдемо.
Поехали! <laughs> Здорово.
Разом туди.
Слушай, ну весело зато.
Ну да, це прикольно.
Чувство юмора – это замечательное чувство, когда человек им обладает, он по-другому живет, и на неприятности он по-другому реагирует, и он более стойкий, да, у него есть антитела вырабатываются к неудачам.
Да, 100%. 100%. Точно, антитіла. А знаєш самий короткий про блондинку? Самий короткий.
Нет. <laughs>
Блондинка думала, волоси темнели.
Витя, ну вообще, не, может быть, неприлично вообще рядом с блондинкой вот такие анекдоты рассказывать.
Класно, скажи. Ні, ну ти ж цей, тебе ж бач, не темніє волосся.
Я, между прочим, собираюсь...
Тому ти не думай, Кать.
У меня и так высшее образование, но я собираюсь чуть-чуть изменить свою жизнь, Витя.
Катька, жартуй, ну.
И я хочу быть прокурором.
Так. О.
Да, я буду поступать.
Іменно прокурором чи там, чи просто юристом?
Да, в Одесскую, нет, в Одесскую академию.
Та ти що, Катя, що з тобою?
Да, я решила для себя. И мне надоело петь. Все.
Чекай, чекай, чекай. То ти хочеш прокурором бути Генеральної прокуратури Києва, чи?
Не знаю. <laughs> Жизнь покажет, Витя, если что-то случится, я тебе...
Катя, ну якщо що ти. А ти якщо що ми. Ти не посадиш мене, Катя?
Нет. <laughs>
Захистиш? Чесно, Катюшка.
Витя, я тебя спасу, ты же мой друг.
Я знаю, Катечка моя.
А друзья — это в жизни самое главное.
Все, согласен.
Не имей 100 рублей, имей 100 друзей, да.
Да, ну еще лучше и то, и другое говорят, ну, в принципе.
Да, Витя, ну мы с тобой заработаем, ну что?
Нет, на самом деле ты правильно говоришь. Нет, 100%.
Деньги — это не самое главное. Главное — отношения.
Катюшка, очень с тобой согласен. Именно отношения и душевное.
Клан Корлеоне, знаешь, как они жили? Кому-то плохо они помогали и говорили, что когда будет плохо мне, ты знаешь, я к тебе обращусь.
Значит, я яблуко дорізаю.
Витюшенька, ты волшебник, пожалуйста, мне нужна мука.
Ну ти ж, а що, тобі не хватило чаю муки? Що?
Потому что я вместо 6 яиц, видишь, мне не понравилась цифра 6, я не люблю цифру 6, я, да, 7.
Вибила сім? Ну, яблук в мене дуже багато. До речі, Катя казала, що якщо буде забагато в шарлотку, то вона сама з'їсть.
Я буду кушать, да.
Ну, хорошо, ні, мука, ти ж знаєш, що по-любому.
Телезрители подумают, что я не доедаю.
Так, ні, ну просто.
И шоколадку, и яблоки с голодного края.
Ні, ну це Катя знає, що їсти, це корисно, це гарно. Дивись, щас.
Да, особенно если фотография Вити Павлика. Ты представляешь, насколько это полезно?
Катя, ну я ж почервонів. Слухай, ти всю тільки не сип, всю не треба.
Нет.
Ложку дати?
Витя, я, наверное, тоже знаю немножко.
Нічого, що ти дуже багато знаєш, Катя.
<laughs>
Не здається тобі, що ти забагато знаєш.
Нет, Витюша.
Катечка, я стільки багато знаю гарних анекдотів, але я не буду.
Я про рыбалку люблю.
Все, чекай. Єгиптянин вибиває ковер в дворі, знаєш?
Так. Ой, знаю.
Знаєш, помниш? А ізраїльтянин проходить, да, ізраїльтянин проходить, що не заводиться.
Ух, не заводится. Что, не заводится?
Ух, не заводится.
Классно. Это мне рассказал Петя.
Клас, очень хороший. А мені Діма Гершензон сказав. Ой, згадав класний ще дуже анекдот.
Давай.
Коротше, це, ну, ми поки що будемо робити, да? А ти вручну все одно збиваєш, да?
Я все вручную, да, оно вкуснее будет.
Ну, а я все одно ріжу. Коротше, жив один дядя, і він був сильно дуже невезучим.
Так, бедный.
І тут йому випадає случайна така лотерея, так би мовити.
Так. <laughs>
Ему дарят, или Петя тоже уже рассказал, это просто я ему рассказывал это тоже.
Нет, мне просто уже смешно.
Ага.
<laughs>
И тут и он выигрывает бесплатно путевку в Индию.
О, боже.
Счастье само в руки попало, типа, знаєш.
Так.
Ну, він такий приїжджає в Індію, і його в перший день обворовують, обкрадають, він голий, нищий, ну, невезуха.
Как обычно. <laughs>
І чувак нам по мусорникам лазить, собирає там еду, ну, бомжує.
Ужас.
І тут він знаходить лампу Аладдіна, потирає туди джин, о, мой повелитель, любые эти самые желания.
Желание исполню.
Той такий: ти знаєш, джин, мені нічого не треба. Зроби, пожалуйста, тільки, щоб я був просто везучий. Все. І дивися, і цей, ну, чуєш, класно так, послухай. І, значить, каже, зроби, мені нічого не треба, зроби тільки, щоб я був везучий. Да, джину говорить.
Угу.
Джин говорит, нет проблем, с этой минуты ты самый везучий человек в мире.
Шикарно.
Чувак так раз. Ну и так думает, так, а что же дальше делать? Денег нет, ничего нету. Так, надо же одеться. Заходит в магазин, знаешь, одежный. Его на пороге раз.
Так.
Вы тысячный клиент, бесплатная одежда сегодня для вас.
Супер.
Все, одевает, да, с ног до головы, там трусы, носки, галстук и так дальше.
Все для вас.
Он такой выходит, поправляет галстук. Опа, вот это да, так, покушать бы. Заходит в ресторан, на пороге его встречают. Вы 10-тысячный клиент, на обед на бесплатно, по меню любое выбирайте.
Класс.
Ну, он, короче, досыта наедается такой. Ну, везунчик, короче, все классно. Думает, так, ну где-то же ночевать надо.
Да.
В гостиницу заходит такой самый-самый крутой. На пороге ему: вы миллионный клиент, сегодня апартаменты на неделю вам бесплатно, все, живите.
Угу.
Ну вот это поперло, вот это круто. Ну и все. Ну и он такой думает вечером, что делать? В казино, пойду в казино поиграю. Пришел в казино, обыграл все казино, казино банкрот, он выиграл все деньги в казино.
Угу. Выиграл.
Ну, короче, понятно, там питво, женщины, там загородные дома.
Угу.
Утром просыпается, не понимает, где он, кругом такие хоромы, все золото. Будун, голова болит страшно. Полураздетый, тут шампанское рядом. И возле него на кровати такая красивая индианка лежит, спит. Красивейшая, ну, мисс Индии, типа, знаешь. Ну, и у нее на лбу точка-то коричневая, знаешь. Он так на точку раз, в карман так своих штанов, монетку достает, так шкреп-шкреп, там, «Жигули». <laughs> Ну, везунчик, ты понял, вода лотерея.
Ой, супер.
«Жигули». Скажи, кайфовый.
Витенька, смотри, я теперь в тесто добавляю орехи.
А, там надо, типа, да, знаєш, як обычно, ну, така справа сміяться.
Орехи добавляю, а орехи были немножко обжарены.
Багато?
Вот смотри, какое тесто красивое у нас. Конечно, какое.
Так ти класно зробила, диви як. У нас, до речі, духовка нагрілася вже чи ні?
Да. Сейчас мы уже будем.
Сподіваюсь. А, гаряченька, нормально.
О, будет очень вкусно. Я люблю, когда много орехов.
Кльово.
Витя, ты пальчики оближешь.
Ай, Катя, Катя, не заводь мене, я вже облизую.
Облизывайся, котик.
Пальчики. Кать, ну я тобі скажу чесно, тобі повезло, я не їм солодку, я не люблю солодку.
А это не очень сладкое.
Тому роби шарлотку, да.
Кислое яблочко, оно хорошее.
Роби шарлотку не сильно. Слухай, о, а можна я кусочок додому Паші занесу?
Она не сладкая будет.
Ну, коли спечеться, відріжу, можна?
Конечно, слушай, так вот до половину заберешь.
Так, поняв. Так, тут дадуть, ти думаєш, на знімальній групі дадуть. Тут по закінченні програми зразу змітаю все так, як...
Я... Все съедают.
Фух, і нема. Пусть.
Слушай, что ж ты такое говоришь?
Катя, я говорю, як є. Так лучше ж горькая правда, чем сладкая ложь, понимаешь?
Значит, хорошо готовят, раз сметают. Если было плохо, никто бы не ел.
Ні, ну, по-перше, все дуже свіже. Супер-пупер інгредієнти.
Да.
Гарна енергетика, позитивні люди приходять до нас у гості. Ми ж поганих не запрошуємо, ми тільки запрошуємо хороших людей, друзів, які позитивно влияють на окружаючих.
Так. Витя, а где у нас противень?
Даю сонце. Противень, ну, а така, ну, підійде таке, не противень, а така штучка, ну, типа аля під противень.
Да, подойдет.
Така штучка піде?
Жалко, что не со съемным дном, но ничего.
А нічого, нічого, воно цей. А може нам чимось треба. А взагалі, хорошо, ти скажи, взагалі як має бути? Має бути противень, намащене, мастити.
Противень металлический, с вот такой пергаментной бумагой, как здесь правильно лежит.
Мастим. А не треба мазати олією чимось, салом, жиром, маргарином.
А я не мажу. Я ничем не мажу.
От таку бумагу все. Ну давай в цьому попробуємо.
Да, да.
Нічого, вона буде дуже добре.
Так, теперь яблоки.
Ну, а, викладаються яблука.
Да, сначала яблоки.
Різати це ще теж, точно?
Я и буду есть, да.
Та ти все одно стільки не з'їш багато.
Витя, я больше, чем ты кушаю.
Ну що, кілограм яблук з'їш? Поняв? Ну, я знаю, що дівчата взагалі багато їдять, особливо худенькі, молоденькі, білокудрі і мамулі.
Да, много энергии тратим. Да, и мамули.
Ну, і мамулі.
<laughs>
Катька, мама, боже, як згадаю. Я ж тебе знаю теж вже немало рочків. Так, ти все для мене мінімум.
Сколько, Витя? Лет 8? Минимум.
Зараз 2008 рік, мінімум, да, років 8 ми знаємося, якщо не більше, да.
Да. А может и 10.
Просто я ж то тебе знаю ще з дитинку, ще дівочку, ну ти так для мене дитинка лишилась, мені все хочеться сказати, ти моя доця.
Да.
А доця вже, ого, така вже, ага.
<laughs> Доця. Доця вже свою доцю має.
Точно, доця вже своя, тобто внучка моя.
Боже, Витя, какой ты молодой дедушка.
Внученька, моя маленькая внученька Леночка.
Ну, колись прийдуть в гості вже, коли виросте трошки, запроси діда в гості трошки.
Ну, конечно, чуть-чуть подрастет и Пашеньку, и Ларису, и всех твоих деточек красивых, золотых, всех пригласим.
Дід, ну а як же ж, прийдемо до вас в гості. Слухай, може хватить, Катя?
Хватит. Все.
Тут так.
Корица.
Небагато тільки, добре?
Дай маленькую ложечку.
Даю, але я теж не люблю корицю, тому хочу...
Витя, что ты ничего не любишь?
Ні-ні, хочу сказати людям, що хто любить корицю, то давайте, а хто не любить, не давайте.
Нет, я чуть-чуть. Она хорошо, вкус такой приятный.
Ну, але небагато.
Чуть-чуть, вот. Ну, аромат такой хороший.
Красотуля ти наша. А? Хватить, Катюша. Ну, подуйте так сильно, прикинь. Прикольно?
Мальчишка.
Ну, да. Хорошо. Так, печечка у нас готова.
Орешки теперь сверху опять.
Так. Ну, подумала, ага.
Так, теперь, Витя, давай, помогай.
А може давай. Да, так давай зразу вилиємо нормально, да і все.
Не тяжелая. Давай, выливаем.
Катя, ти що? Знаєш, ну, смілее.
Заливаем все это. Смотри, как красиво, правда красиво?
Ну да, як бетон заливаємо, дивися.
Да.
Вміститься? Влізе? Да, все влізе.
Да.
Шарлотку кушать будем. Только бы она успела приготовиться.
Не, кушать будет съемочная группа.
Не, а що, ми не попробуємо?
А нам не дадут, видимо.
Так, звісно, не дадуть, Катя, ти що? Вони наоборот, вони дивляться, ми їмо.
Смотри, Витя.
Якщо ми з'їли і все нормально, живі, значить після цього можна їсти.
Угу. Так, Витенька, ложечку пока.
І зверху горішками.
Еще чуть-чуть яблочками.
Яблуками.
Витенька, вот так надо красиво.
Та багато, ну вони зараз горять, яблука.
Нет!
Ні?
Надо ж как украсить.
Ага, от ти що ти хочеш типу. Так, Катюшечка, збивати ми вже більше нічого не будемо, тому можемо це забрати.
Нет. Витенька, духовку на 170 градусов.
На 170?
Да.
А давай я поставлю спеціально на 200, щоб вона нагрілася.
Разогрелась хорошо.
Так, ми тільки це поставимо, зразу потім на 170, щоб воно собі. Так, нормально.
<laughs> Да?
Да, і це, і таку посередині насип. Тако зроби, диви, диви.
И не янь.
Ні, ні, тако зроби. Слухай, давай цей. Трошки тако фасолькою посипемо зверху ще.
Какой фасолька? Я тебе сейчас дам фасольку.
Що ти? А й гарбузик зверху посередині поставимо.
Ага.
Гарбузик. І фасолькою посипемо. А що, з фасолькою буде класно.
Если будешь выделываться, тебя сюда посажу.
<coughs> Я понял.
Пятой точкой.
Тоді краще нічого не будемо туди.
<laughs>
О, давай тепер будемо ставити шарлотку.
Духовку, Витя.
Так.
Так.
Катечка.
Давай.
Так.
Вперед.
Ух ти, як гарно ти зробила, так? І тепер ми ставимо...
Спасибо, Витя.
Правильно стоїть? На хлібчик. На хлібчик, правильно? Хліб пекти.
Да, да.
І ми ставимо на скільки? На 170, ти казала.
На 170 градусов на 40 минут. Ну, будем проверять.
Ну, минути в час тут. Вітаю вас, любі друзі, хто щойно приєднався на першому кулінарному. В ефірі програма «Кулінарний дует». І у нас в гостях неперевершена Катя Бужинська, моя красотуля маленька моя.
И Виктор Павлик.
Я думаю, що ми добираємося до нашої шарлотки. І зараз ми подумаємо, що і як ми будемо з нею далі робити.
Да.
Прихваточку, рукавичечку, Катя.
Не, Витя, давай ты.
Прихваточку. А ти мені відігнеш? Ну, в смислі, відтопириш?
<laughs>
Катя!
Я открою дверцу духовки.
Мені треба дві. <laughs> Та воно не гаряче, бери рукою, нормально.
Не надо, я рискую жизнью.
Дай мені прихватку, Катя. Не тримай, тримай. А, не треба тримати. Що, тобі подобалося слово відтопирити чи що?
Нет.
<laughs>
Ты меня засмущала.
Ай, Катя, Катя. Така доросла вроді дівчинка, смущаєшся.
Ой, Витя, Витя. Ой, какая красота.
Красотуля! Горішок трошечки підгорів, ну це не страшно.
Ничего, вкуснее будет.
Красотулечка яка! Я в шоці. Шановні мої, любі гості, слава Богу, що нема того амоніку, чи як він називається. Бо я не люблю запах. Ваніль, во.
Ванили и корицы, аммонику.
Та я все амоніком називаю. Дякуємо, що весь цей час були разом з нами. У нас в гостях була Катюша Бужинська і шикарний пиріг під назвою «Шарлотка».
Яблочная шарлотка.
Яблукова шарлоточка. Залишається тільки побажати всім міцного здоров'я насамперед, благополуччя, добра і всього самого-самого найкращого.
Гарного апетиту. Достатку. Чудового настрою. Готуйте і насолоджуйтесь.
А ми студимо шарлотку і потім будемо їсти.
Да.
До побачення!